Ще раз доброго вечора. І завтра Україна святкує День Незалежності. І насправді люди бояться того, що росіяни почнуть більше обстрілювати наші міста. І от саме про це і загалом про ситуацію ми поговоримо з спікером Одеської обласної військової адміністрації Сергієм Братчуком. Сергій, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Вітаю. Вітаю, слава Україні, з святом нас усіх. Не забуваємо, що наш, наш синьо-жовтий прапор є унікальним в світі, тому що лише він на полі бою може змінити колір, стати червоно-чорним, щоб потім після перемоги знову перетворитися на синьо-жовтий стяг, який обов'язково замайорить над усіма селами та селищами та містами нашої рідної Херсонщини та всієї України.
Героям
Так, і ми вітаємо вас і всіх глядачів з Днем Державного прапора. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можуть російські військові посилити обстріли у ці ось найближчі два-три дні, поки ми святкуємо такі важливі для нас свята?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що, знаєте, для багатьох ситуація чомусь а, про обстріли, коли ми говоримо, знаєте, викликає якийсь там подив чи певні емоції. Я, звичайно, людей розумію, але хочу сказати, згадайте себе, свої емоції, своїх рідних та близьких, які були поруч з вами в ту хвилину, коли це відбулося двадцять четвертого лютого нинішнього року. І от, власне, в Одесі ми з самого ранку, як і багато міст нашої держави, почули вибухи, почули е, прильоти, почули ракетну атаку. Мені здається, тоді якраз і були ті відчуття, е, ну, не розпачу, звичайно, так, не паніки, але величезної тривоги. Тому говорити про те, що ворог, який вже проявив себе не просто спонсором-терористом, а, а й країною-терористом, тобто це вбивці, це мародери, які прийшли дійсно знищувати нашу державу, вбивати кожного з нас, то він готовий на все, він може зробити все, що завгодно, він намагається підвищувати так звані ставки у цій, як він вважає, великій геополітичній грі. Тому, звичайно, від ворога можна очікувати, саме від цього ворога, будь-що, підступних ударів, якоїсь, перепрошую, гидоти і так далі, тому подібне. Звичайно, ми розуміємо, що сьогодні в ці дні для ворога важливо знову намагатися нас залякати, коли ми відзначаємо такі дні, День Незалежності, День Державного прапора, і тому і нагнітаються, а в тому числі от такі певні емоції. З іншого боку, ми говоримо про що? Про те, що маємо холодний розум, маємо гаряче серце, маємо, традиційно скажу, виконувати всі правила поведінки під час повітряної тривоги, не допускати великих скупчень людей, маємо виконувати і дотримуватись правил комендантської години, яка в Одесі та в області залишилася, нагадаю, без змін, тобто з двадцять третьої години вечора до п'ятої години ранку. І це те, що рятує життя, це те, що дає тримати, ще раз кажу, розум холодним і не піддаватися на страхи. Звичайно, пам'ятати, це війна, реалії дуже жорстокі. Я не буду казати про те, що війна – це парад Червоною площею, хоча на все свій час. Але пам'ятайте, треба дотримуватись правил елементарних. Вони рятують життя і вони допомагають всі ці страхи подолати.
Скажіть, будь ласка, а як ситуація розвивається на Південному фронті? Чи є якісь новини для херсонців?
Новина є, вона навіть не новина, а це той прогноз, який дається під час війни, або все інше, вибачте, буває інколи від лукавого. Ми переможемо однозначно, звільнені, звільнимо всі наші тимчасово окуповані території. Звичайно, я розумію, що багато з тих людей, херсонців, наших земляків, хто зараз нас слухає, дивиться, вони б хотіли, щоб зараз я сказав, що такого-то там числа чи місяця ми прийдемо і повернемось до Херсона, повернемося до нашої рідної області. Я цього не скажу, тому що треба розуміти. Пункт перший. Звичайно, звільнення буде. Пункт другий. Я дуже благаю всіх херсонців, треба вижити. Це не означає, що йти на відверту співпрацю з ворогом. Запам'ятайте, це карається законом, але вижити необхідно. І не менш головне, сьогодні, коли ми говоримо про південний напрямок, там дійсно складається така оперативна ситуація, коли наші військові виконують ті дії, які призведуть у підсумку до звільнення. Ми говоримо про те, як влучно діє, діють Збройні Сили України проти системи управління та системи логістики російської так званої армії. Ми, звичайно, маємо розуміти, що хто постарше, той пам'ятає, я перепрошую, що згадаю саме цей фільм, фільм про Чапаєва, коли так звана психічна атака, і цей офіцерський корпус іде степом під кулемети, лягає, але все рівно йде. Такого не буде цього разу, це не та війна. Сьогодні ми говоримо про війну артилерії. Чому Україна дуже просить західних партнерів, і вони йдуть нам на зустріч, не просто йдуть на зустріч, ми б не вистояли без них, це зрозуміло. Вони надають новітні зразки зброї, ми бачимо, як ця зброя, вона потихеньку, але змінює ситуацію для нас на краще. Я так обережно, щоб не наврочити. Ми розуміємо, що це війна ресурсів. Ми сьогодні саме в тій ситуації, коли цей етап війни, він є ресурсним, він є довготривалим, довготривалим, я не кажу, звичайно, про роки, ні, зрозумійте мене правильно, але це боротьба ресурсів. Не буде оцих психічних атак, Давайте пам'ятати про те, що ми маємо зобов'язані зберігати наших хлопців, їхнє життя. Вони не мають просто йти, лягати, як соняшник підрізаний у наших херсонських степах, миколаївських степах і так далі, до Запоріжжя, до кордонів з Росією. Вони мають йти і вбивати ворога, бо кожен вбитий росіянин – це живий українець. Так от, такого не буде. Звичайно, ми говоримо про певні дії щодо мостів через Дніпро. І ще раз повторюсь, ми говоримо про систему управління. Найголовніше, подивіться, ну, я не знаю таких воєнних кампаній, щоб так активно і дуже ефективно знищувались склади з боєприпасами, інші логістичні моменти, бази, в тому числі з особовим складом, з бойовою технікою. І саме це дає нам можливість тримати рубежі, це дає нам можливість проводити певні контрнаступальні дії і тримати під, в тому числі, вогневим контролем частину нашої території, найголовніше ці всі напрямки, які сьогодні ми називаємо, звичайно, Херсонський. Він війде в історію, війде в історію, як, на мій погляд, я дуже намагаюся обережно до слів ставитися, як приклад того, як вдасться зламати ситуацію. Щодо, я розумію питання, можливо, це щодо того, чому так відбулося з Херсонщиною, болюче питання, болюче. А, інколи навіть визнаю до сліз, але сльози тут не допоможуть. Це по-перше. По-друге, маємо розуміти, що у кожного злочину, а я вважаю, що деякі дії щодо Херсонщини, що привели до тимчасової окупації, є злочинами. Зараз можете кидати в мене тапці, я без рішення суду назву це злочином. Так от, ці злочини мають бути покарані. Є у цих злочинів конкретні прізвища. Вони будуть названі. І я сподіваюся, цих людей або знайдуть, або вони підуть з нашого життя назавжди, тому що відчують, що краще зробити те, я до цього не закликаю, але ви зрозуміли мій натяк. Тому, ще раз скажу, дії відбуваються. Ви бачите, росіяни кинули туди залишки своїх десантних військ. триста тридцять перший парашутно-десантний полк російський, який був дуже добряче побитий на інших ділянках фронту, вони намагаються його відродити, але наскільки це Кострома, якщо не помиляюсь, а наскільки мені відомо, там такі величезні втрати, що, сподіваюся, в майбутньому цього полку, його назви не буде у складі російських збройних сил, російської армії. Так само і інші десантники. А це говорить про те, що у ворога теж не безмежний ресурс. Якщо вже, вибачте, десантуру кидають як піхоту, то це е, певна ознака, що відбувається на цій ділянці фронту. А далі робимо з вами паузу. Ворог нас теж дивиться, ворог е, дослухається до кожного слова, аналізує і, звичайно, може робити якісь певні свої висновки. А, але хай висновок головний зроблять. Я повторю ще раз, з задоволенням: Україна переможе, Херсонщина буде звільнена.
Так, і я хочу зачитати, тут є питання. Що чути про обмін полонених українців і коли планують провести обмін? Дякуємо вам за вашу працю.
Вдячний за щирі слова. Я почав з кінця цього запитання. Дивіться, що стосується обміну полонених, коли планують провести обмін, про це знає дуже обмежено коло людей. Нам з вами, і це абсолютно правильно, суспільству повідомляють, коли такий обмін уже відбувається. Зараз, дивіться, ми говоримо не лише про обмін полоненими, ми говоримо про повернення тіл наших загиблих е, військовослужбовців, наших героїв. Е, я в «Чорному тюльпані» теж ми, теж ми займалися поверненням наших хлопців, пошуком таких хлопців і обміном в тому числі, але це була технічна частина справи, вибачте за таке порівняння. То ще раз кажу, у нас є відповідна структура, керує цією структурою, збірною такою структурою з різних правоохоронних органів Головне управління розвідки. І саме туди вся інформація і стікається, і там відбуваються перемовини, відбуваються певні дії. Тому орієнтуємося лише на цю офіційну інформацію, тому що тут головне правило – не заважати, не зробити гірше. Це дуже чуттєва тема, дуже чуттєва. З того боку, ви знаєте, вони ж не всі хочуть обмінювати. Для них є гарматне м'ясо, воно їм не цікаве. Їм цікаво звільняти тих людей, які ну, якимось певним чином, а, за них заплатили, б, вони викликають якийсь певний інтерес для тієї чи іншої особи. Діти чиновників, генералів, полковників і так далі, тому подібне. І ще раз кажу, тут головне, не щоб справа ця рухалася і не заважати. Оце найголовніше.
Так. В принципі, по питаннях тут є таке все. Всі чекають на звільнення Херсона, вітають зі святом, з Днем прапора. А загалом мені ще цікаво просто, чи є загалом така можливість, припущення, що вони просто підуть з Херсона, як пішли там з Київського, Чернігівського напрямку, так, звідти, тобто з півночі.
Я розумію, що ви все-таки хочете, щоб я дав якийсь прогноз. Я не буду його давати. Давайте я так обережно, знову-таки, я е, порозмірковую дуже коротенько над е, цим питанням. Е, не буває з боку російської орди будь-яких жестів доброї волі. Коли дадуть російській орді копняка, ну все-таки в етері я так ніжно кажу, так? Або дадуть по цій кацапській морді наші хлопці, от лише тоді е, вони згадують, що є жести в їх бік і є вказ-, вказування адреси, куди їм йти. Вони розуміють цю мову. Оцю мову, де три літери. Це не наша лайка, це їхня мова, мокшанська. Так от, а, сподіватися на жест доброї волі, ну, мабуть, це був би найоптимальніший варіант.
Я хотів би в це вірити, але я все-таки вірю, перш за все, в Збройні Сили України, які налупцюють цю банду і відправлять її за певною адресою. Це перше. Що стосується жесту доброї волі, то мені хотілося б, щоб за жестом доброї волі був акт доброї волі, це, звичайно, в лапках, який називався так: акт повної капітуляції Російської Федерації перед Україною. І я дуже хотів би, щоб цей акт наші посадовці, хто там кому доручить підписувати цей акт, вони підписали його десь на території Курської, Білгородської, там, Орловської губернії. Забрали наш оригінал, вставили наші війська на кордоні з гарматами, з усім, щоб не лізла ця сволота більше. Повернулися додому і все. І далі вони хай що хочуть там в своїх Уральських горах роблять. Вони зараз не помічають, що в них вже почалося це бродіння. Вони не помічають, що е, є е, геополітична велика робота наших союзників в тому числі. От за цими всіма чинниками і буде наша перемога. Ну, якщо підуть самі, то побажаю лише одне. Лапті на ноги і хай швидко тікають, кому вдасться. Це те, що врятує їм життя. Отак.
Пане Сергію, але все ж таки хотіла б запитати, теж дуже обережно, я не знаю, наскільки на це можна відповісти. От ви казали за десантуру, яку закинули в Херсонську область, ви кажете, вона побита, але все ж таки ми бачимо це, що вони на своїх телеграм-каналах розганяють, що от наступ на Миколаїв, ви що тут таке говорите, Херсон ніхто не звільне, тут взагалі назавжди Росія в Херсоні. І от направду, отак, якщо відкинути емоції і направду сказати, от ті залишки, що вони кинули десантури, наскільки вони загрожують наступу, ну нехай не на Миколаїв, але от по Херсонській області, на ті села, які не перебувають під окупацією, наскільки це загрозливо, щоб розуміти реальну картину?
Ну, дивіться, вони дійсно збирають усі залишки, гребуться туди на Херсонщину, навіть проводять певні контрнаступальні дії. Про це, до речі, говорить наш Генеральний штаб, там ми говоримо про Благодатне, вони там рушили, якісь там у них певні успіхи є. Ну, телеграм-канали, давайте так, це складова гібридної війни, це і інформаційна спецоперація, вони там можуть розказувати, вони піски ще наші не взяли під Донецьком, а вже за, за липень три рази його, е, як вони кажуть, освобождали. То кадирівці, то не кадирівці, то ще щось, так? І доповідають діду Кабаєву. Три рази це як мінімум. Е, Вони поповнюють, звичайно, свої ресурси, але ким, давайте подивимося. Добровольчі батальйони, які формуються в регіонах, вони фактично не формуються, або такі є, що назвати їх боєздатними не можна. Це дійсно гарматне м'ясо. Це по-перше. Звичайно, вони зараз будуть намагатися, я недаремно сказав, що вони зараз кинули на південний напрямок дуже багато військ. Вони намагаються нас відволікати, в тому числі і від успішних дій Збройних сил України на східному напрямку, говоримо перш за все про Донеччину. Давайте говорити відверто, вони навіть Луганську область ще повністю не закрили. Є як мінімум два села Луганської області, які вони не взяли. А, знову таки, про всі військові нюанси говорити не буду. Так от, ці певні дії є. Що далі? Що далі? Давайте дивитися на ресурси. Ще сьогодні ніч не закінчилася, а я вже з нетерпінням чекаю, коли ми підіб'ємо підсумки, скільки сьогодні складів з Б К, скільки сьогодні баз, скільки сьогодні командних пунктів вразили наші Збройні Сили України. Ви подивіться на цю статистику. Вона вражає. Ну, а дійсно вражає. Тому потуги будуть. Це правда. Тому будуть переможні реляції з їхнього боку. Тому буде намагання е, закинути якусь певну інформацію, в тому числі на наш бік, що там іде переможна е, російська орда. Не йдуть вони нікуди. Вони гальманулися і там стоять. А давайте е, згадаємо, ви краще мене, мабуть, це знаєте, там плакати якісь написали, Херсон, я, вибачте, мовою оригіналу, Херсон навсегда з Росії чи щось таке, так? Ми ж знаємо, як слово Херсон ділиться, так?
Сон там немає.
Перша, да, сну там немає. Так от я хочу сказати, і колаборантам в тому числі, як їх там, Стремоусов, є такий там уродець, так? А, і, і, і же з ними, да? А, що е, ходіть та оглядайтеся, ходіть і оглядайтеся. Я ще, ще раз скажу, краще тікайте, тому що от сну у вас точно не буде. Перша частина назви міста вам готова, а сну у вас точно не буде. Ну, якось так.
До речі, хтось з херсонців замалював на цьому плакаті «Херсон завжди Росію сон». Сьогодні була про це фото. І це прям чудово.
Я про нього і кажу, про це фото, так.
Загалом, так, да. Да. І, до речі, про Луганщину, але вони ще, здається, на початку місяця оголосили її звільненою, хоча це не так. Тому їм взагалі все одно, що казати і як. В них побєда на побєді. Хоча насправді це...
Ну, вони мусять, вони мусять для свого е, електорат, навіть назвати це важко, для якогось внутрішнього споживача розповідати про якісь там певні перемоги. Але дивіться, яка там істерія е, твориться. Це дуже такий, ну, не зовсім приємний знак для нас. Е, вони намагаються мобілізувати своє суспільство е, на повну мобілізацію. Вони намагаються мобілізувати е, всіх тих, хто ще вчора, ну, намагався втекти від мобілізації. Сьогодні все, знаєте, ну, дійсно істерія. Подивіться, ну, хто та, я не буду їй царство небесне бажати, хай мене Господь простить, Дугіна, так її, по-моєму, прізвисько, так? А, ну, хто її там знав? Знаєте, це е, треба за римським дав, давнім правилом діяти. Я цитую: «Здох Максим, та і з ним». Ну, те саме. Сьогодні там ордени вручають, вони вже кричать, як гітлерівці, так? Одна країна, один президент, і що там зігують вони далі, так? Це, це третій рейх. Це третій рейх.
Так.
Це третій рейх, ми пам'ятаємо це, і, і всі це, вся планета це пам'ятає. Тому це сьогодні зло, його треба побороти, його треба знищити. Не просто відкинути. Ну, наговорив багато. Давайте, якщо є питання.
Ну, до речі, я хочу сказати, що у нас на сайті є матеріал великий, де історик порівнював вирази, ті, якими послуговується Путін і якими послуговувався Гітлер, і вони, між ними дуже багато не те, що схожості, вони начебто скопійовані повністю, і тому такі паралелі, вони дуже актуальні. Тому, якщо комусь цікаво, можете зайти до нас на сайт, у нас є цей матеріал, і дійсно паралелі з Третім рейхом дуже очевидні, і це видно.
Я дуже вам дякую, до речі, за ці матеріали.
Да,
І я розумію, що в Одесі та по всій Україні дуже величезна зацікавленість сьогодні у Херсоні, як і завжди була, після війни буде взагалі величезна зацікавленість, так? Тому користуємося і вашими матеріалами, щоб і одеситам, хоча сьогодні телеграм-канали назвати суто херсонським або одеським, ну це вже не досить серйозно. Тому хотів би принагідно нагадали вам за це подякувати, за вашу величезну роботу.
Дякую.
дякую. Да, і окрім того, що порівняння фраз Гітлера і Путіна, є ще про те, типу, як Росія використовує прийоми а, Третього рейху під час Другої світової війни зараз. У нас теж є такий історичний матеріал, теж можна подивитися. Так. І дякуємо дуже вам за відповіді. І ми відзначаємо такі важливі два свята сьогодні і завтра. Тому хотіли вас попросити, а, що б ви хотіли побажати херсонцям, які залишились в окупації, і тим, хто виїхав, і загалом українцям, які виїхали з окупованих територій, і ті, хто там залишився.
Дуже коротко. Перемоги і миру. Тому що без перемоги не буде миру. І ми це маємо розуміти. Мир, він є, він, але це щось абстрактне. А от перемога і мир – це конкретно. І скажу ще, знищуйте росіян. Знищуйте. Бо це життя наше з вами, це життя наших дітей. Я йду підпілля нашого херсонського, до руху опору, до побратимів, які зараз на фронті. Знищуйте. Ми знищимо інформаційно, ви знищуєте фізично. Це наше життя. Херсонщина – це Україна, і ми переможемо. Це дійсно.